Середина осені вже. Це коли ще ніби тепло в звичних шортах, але вже холодно в рахунках. І листя, як обіцянки, спочатку шумлять, потім падають. І всі щось чекають від Будапештського меморандуму. Одні чекають рішення, інші – розстрочки. Треті – щоб хоч хтось нарешті вимкнув телеграм. Інтенсивність прогнозів, як цукор у чайнику громадського харчування, сиплють начебто щедро, але на смак все одно порожній окріп. У будь-якому випадку нагадуємо собі про матеріальну основу. Де солдат, там берці, де берці, там бруд, де бруд, там карта, на якій акуратно намальовано. У двадцять шостому році ми будемо випускати. Про всяк випадок олівцем. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Сьогодні експеримент. Якщо зайде, чиркніть олівцем в коментах. Кажуть, наступальний потенціал Московії поки не вичерпаний. Гарне слово. Потенціал. У молодості ми це називали «якщо пощастить», тобто технічно здатні тиснути ще місяць. Зараз володіють стратегічною ініціативою, чудово володіють. Як ми в дитинстві володіли піаніно у сусідів, відкривали кришку, дивилися на клавіші, закривали. Володіння було. Музика, коли дорослі підсідали. Рух є, кажуть, у районі Куп'янська є, у бік Лімана тягнуться, на Покровськ тиснуть, десь уже майже зайшли, десь тільки рухаються. Рух – слово ніжне, фізіотерапевтичне, але навіть за характером застосування частин видно, плани порушені, як план сімейного ремонту. Починали з «поміняємо лампочку», закінчили «зніміть мене з підвіконня, а то я тут закінчив фарбувати підлогу». Ось, наприклад, героїчна морська піхота, зібрана для походу на Костянтинівку. Зрозуміло, красиво, вийти на карту, покашляти в кулак, сказати «ми до моря» завжди бадьорить. Але кинула її гасити інше – добропільське уклинення. Там зараз горить у переносному сенсі, у суворих відео у прямому. Згоріла техніка не сперечається, не сперечаються і ті, хто на ній не доїхав. Плани щодо Костянтинівки будуть скориговані, перекладають військового. Потім. А потім це коли починає падати сніг і все наступальне перетворюється на нескінченне обтирання ніг об килимок перед містом. Перспектива така. Увійти в зиму і штурмувати міста з полів. Це як у капцях бігати по льоду. Рух є начебто, але над результатом регоче весь ютуб. Командуванню відведено місяць на диво, не на звичайне, на планове. Потрібно терміново багато підготовлених військ. А де їх взяти? В акцію? За купоном? Або якось зламати український тил масштабно і нанотехнологічно. Але ринок чудес, вибачте, в дефіциті. І це розуміють усі учасники черги. Тому звучить музика затяжного протистояння. Довго, шумно, з мінімумом шансів на перелом на користь. У цю мелодію на підтанцьовці виходить слово «ультиматум». А ґрунт під ним, як під дачним будиночком, начебто стоїть, але краще не стрибати. Хочеш ультиматум? Покажи щось несподіване. Не можеш? Прийми реальність на землі, сам же говорив. Реальність вона як тара, в неї поміщається тільки те, що реально поміщається.
Є ще фронт без стрілок всередині. Там, де нафтобази, ен пе зе, підстанції, де електрика, там іскра, де іскра, там цитати в новинах. Приємно, коли бюрократична мова збігається з народною. Щось сталося. Хтось десь якось і вже тимчасово ускладнено. У Феодосії горить, у Гвардійському спалахує, у черзі на заправці з'ясовується дивовижне, бензин, кажуть, розбавляють. Ну, звичайно. Як же не розбавляти таке щастя в умовах обмеженого свята? Народ на форумах вже звітує. Двигун накрився після цього нового бензину, а нерозбавленого немає. Та й пофіг, двигуну все одно теж більше нема. Профіт. Загальний збиток поки що не ясний. Це завжди так. Коли збиток не ясний, дефіцит зрозумілий. По тяглових підстанціях ер же де пробігає нервовий струм, на складах характерне потріскування, вночі над Сочі Адлером було неспокійно і пе пе о показало себе. Як хороший оркестр у темряві довго грає, поки не потрапить у свою ноту. Су тридцять ес ем злетів, російська пе пе о видала «Увага» і все. Літак став експертом з гравітації. Тепер його треба чимось замінити. Чим питання для відділу креатив і логістика. Як зрозуміти чутливість ударів? Одна людина із світлою головою оцінила. Ефект більший за багато санкцій. Добре сказано. Сухо. Як бухгалтер наприкінці кварталу. Ваша активність навела лад у наших звітах. Росіянська мова на це відповідає старим прийомом. Англійці гадять. Якщо щось горить, це британці. Якщо десь шумить, це британці. Якщо мовчить, це британці відпочивають. Сама думка, що українці можуть обігравати, непідйомна для раша гордості. Її простіше перекласти на острови і народу простіше пояснювати. Коли доходить до зізнань, у всіх раптово зникає зв'язок. Москва продовжує поводитися як хуліган біля під'їзду. Раніше лякало, тепер заважає паркуванню. От рифівський підводний човен пливе у надводному положенні, бо зануритися не може. Поломка. Шведи кажуть, бачимо. еф бе ер повідомляє, активність проти зростає. Європа реагує неквапливо, як людина з мігренню. Знає, що причиною може бути все – від погоди до сусідського свята. Тому запит двоякий. Хочеться розрядки, але хочеться, щоб потім це не довелося знову заряджати. Значить, потрібні рішення, комплексні, виховні, щоб перестали плутати глобальну карту зі шкільною перервою. І, до речі, сам ініціатор провокує жорсткі заходи. Натискає, тисне, намагається говорити голосніше, ніж його слухають. У відповідь контртерористичні режими підтягують ремені, а чиїсь активності раптом переміщуються туди, де починали розмови про великий спокій. Ситуація в Україні складна і гірша, ніж хотілося б. У Росії теж гірша, ніж обіцяли. І ось тенденція. Впертість – дороге хобі. Ціна місяця зростає. За місяць можна вивчити мову, пробігти марафон, закрити кредит. Або навпаки. Тут вибирають навпаки.
Кажуть, зустріч лідерів відбудеться в Будапешті, десь на початку листопада, якраз до важливої дати за їхнім календарем – річниці виборів мага-президента. Зручно, навколо дати завжди добре продаються чутки. Насувається лавина домислів, але ми вже досвідчені лижники. Лавину можна перечекати, якщо ви вчасно знайшли хороший дах, а якщо ні, краще не дихати голосно. Висновок для нас з вами простий, як закритий підвал, хоча ще вчора там було укриття. Стійкість суспільства впливає на будь-які переговори більше, ніж синхронні виступи. Треба менше слухати «а у мене є думка», більше готуватися до комунальних сюрпризів. Там все чесно. Якщо зігрівся – молодець, якщо ні – підкидай дрова. У тилу взагалі все просто. Гаряча вода – найпереконливіший вечірній гундосик. А війна навіть зі штабу – це, на жаль, не тільки географія і метал. Це люди, яким хочеться чаю, світла, аптечки і телефону, який можна десь зарядити. Коли кажуть «стратегічна ініціатива», десь внизу затягують шнурки. Коли малюють червоні стрілки, хтось шукає, куди ж таки евакуюватися зі всією сім'єю. І кожен день вибору – це не тільки йти вперед або відступити, це ще й дійти додому. У кожного свій дім. У солдата там, де не стріляють, у чиновника там, де не запитують, у звичайної людини там, де нарешті можна закінчити ремонт. Таблиці люблять точність, люди люблять надію. Зведення – це половина історії, друга половина – вода в крані. Будь-яка сторона, у якої не зійшлися цифри, відразу згадує легенду про невидиму руку. Рука, до речі, часто видима, просто її показують з іншого ракурсу. Зараз всі малюють щось – карти, графіки, обсяги майбутнього виробництва. На графіках красиво, лінії, стрілки, тренди, але зима вміє малювати краще. Вона малює калюжі, в яких тонуть ідеальні плани. Вона малює лід, на якому ковзають сміливі слова, і малює пар з рота, той самий, який перетворюється на «зателефонуйте навесні, а рахунок оплатіть зараз». У кожної війни є фінансист, той, хто пояснює, чому все йде за графіком. Графік, щоправда, вже інший, але на графіку все акуратно. Ціни з'являються як гриби, хороші занесені до червоної книги, решта – до чека. Індикатори брешуть рідко, вони мовчать часто, але коли заговорять, вже не домовишся. Зростає вартість логістики, рвуться тонкі ниточки поставок, якість просідає, як старий диван, і все частіше чуємо слово «заміна». Заміна річ зручна, поки не з'ясовується, що замінювати нічим. Кожен удар по підстанції – це не тільки темна ділянка на карті, це довга розмова в черзі. А ви чули? Чув. Вимкнули? Увімкнуть. І лірика триває до моменту, коли увімкнули. Увімкнули, значить, жити будемо. Будемо жить. Вимкнули знову, значить, жити будемо економно.
Електрика – дивна річ. Коли все працює, ніхто не дякує дроту. Коли перестало, всі лаються. Бо електрика як кохання. Її не видно, а без неї холодно і темно. Звинувачувати зовнішнього – найдавніший спосіб зігріти внутрішнього. Це все вони. Які вони? Ті самі. Завжди є ті самі, у яких є карта, ключі і злий умисел. Зручно. Не потрібно пояснювати, чому потрапило не туди. Достатньо сказати «вітер був не наш». Але риторика, як і батарея старого телефону, перегрівається. Від неї не світло, тільки гаряче. І все частіше люди вмикають свій режим холодного читання. Слухають, кивають, складають своє. Помітили? У тиші питання стають розумнішими. А будь-яка зустріч великих людей – це як перепрошивка світлофора. Всі стоять, чекають зеленого. Хтось нервує, хтось сигналить, а потім загориться, і кожен все одно поїде по-своєму. Саміт – це частина ритуалу цивілізації. Ми зустрілися, посміхнулися, зробили вигляд, що у нас є план, план є. Він називається «як-небудь пропетляти зиму» у всіх сторін. Просто в одних план товстіший, в інших тепліший, а у третіх раптово закінчується життя. Що ж робити звичайній людині? Ось список, який не соромно повісити на холодильник. Зарядити все, що заряджається, запастися тим, що закінчується в найневідповідніший момент, розмовляти з сусідами так, ніби ви молодята, і у вас медовий місяць, тримати акуратний запас готівки, електрон не може захворіти, берегти новини, вживати дозовано після їжі. Пам'ятайте, тепло – це коли ви стали корисними один одному. Так внесок кожного у переговори стає відчутним. Коли в будинку світло, переговори йдуть краще, навіть кіт не дасть збрехати. Перемоги люблять тишу, поразки люблять пояснення. Зараз пояснень багато, тиші мало. Значить, процес триває. Ми будемо слухати, як одні кажуть, що наступають, інші, що ситуація контрольована, треті, що все йде згідно з задумом. Задум, до речі, велика річ, він завжди правий, поки не зустрівся з місцевістю. А місцевість – це люди, дороги, погода і несвоєчасні питання. Місцевість рідко буває лояльною, вона просто є. Зима – найкращий екзаменатор. Вона не задає зайвих питань. Вона дивиться на труби, на кабелі, на запаси і ставить оцінки. У кого відмінно, тих не чути. У кого незадовільно, чутно всім. На цьому тлі будь-які політичні феєрверки виглядають як хлопавки в під'їзді. Голосно було, а на підлозі папірці, їх доведеться комусь прибирати. Підведемо підсумки. Упертість дорого, ілюзії ще дорожче. Стійкість дешево не купиш, але вигідно утримувати. І якщо хтось розраховує пересидіти всіх на табуретці з гасел, табуретка рано чи пізно попросить перетяжку. Перетяжка теж матеріальна основа. І все ж загальний висновок простий. Хулігана треба не тільки вмовляти, але й відучувати. Як? Комплексно, щоб було нудно повторювати, щоб ще раз було дорожче, ніж ніколи знову. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України.
Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні!